Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Е, питали мене по трактору, де зашитий задок. Є Т Y, але вони зараз е, в збірці ще. І є Булат Прошка. Ось так це все виглядає, якщо дивитися з місця оператора. І ось так виглядає зашитий повністю задня частина трактора. Тобто трошки зручніше, можливо, буде працювати. Це у нас двадцять чотири кінських сили, КМовський двигун, широка шина одинадцять і два на двадцять чотири. В принципі, трактор доволі таки класний, якісний. Є по наявності. До речі, із прошок залишився це трактор останній. І зверніть увагу ще на чулки на задніх мостах. Дуже доволі такі вони кріпенькі, класні, тому є по наявності, можна приїхати його протестувати по вартості п'ять тисяч вісімсот, але за рахунок того, що трактор двадцять четвертого року, на нього ще є дуже класна, цікава знижка. Телефонуйте, поспілкуємось, протестуйте, приїжджайте і привеземо вам трактора безкоштовно. Всім гарного дня і мирного неба!